Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить десять мільйонів вісімсот тридцять одну тисячу чотириста тридцять сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті сорок третій розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. сорок сім, тридцять шість, одинадцять, тридцять три, п'ятдесят один, сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі дві тисячі дев'ятсот шістнадцятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двадцять сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. дев'ять, двадцять чотири, п'ять, сім, сорок п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сорок восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок один, шістдесят чотири, шістдесят сім, тридцять шість, п'ятнадцять, двадцять вісім, вісім, тридцять два, сімдесят п'ять, тридцять, сімдесят дев'ять, чотирнадцять, сімдесят три, тридцять п'ять, сорок вісім, двадцять два, сорок п'ять, тридцять три, дев'ятнадцять, п'ятдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, нуль, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, нуль, шість. Бережіть себе, все буде Україна!